Усім привіт! Я сподіваюся, що у вас все добре. Сьогодні ми будемо вивчати щось трохи, ну, незвичне, ніж зазвичай, кажемо так. Сьогодні я вам пропоную список слів, значення яких змінюється залежно від того, чи вживаються вони як злічувальні, чи як незлічувальні іменники. Але перш ніж ми почнемо, мені потрібно підкреслити дві моменти. По-перше, артикль a або an зазвичай вживаються лише з злічувальними іменниками. І саме так ми можемо визначити, чи вживаємо ми іменник як злічувальний, чи незлічувальний. І по-друге, цей список не є вичерпним, а радше містить деякі, ну, найпоширеніші приклади, кажемо так. Отже, наше перше слово, як ви бачите, це paper. Якщо ми кажемо a paper, тоді це означає газета. То, наприклад, I'm going to buy a paper. Але якщо ми кажемо просто paper, тобто без артикля, то це означає папір, тобто матеріал. Наприклад, paper is made from trees. Наше наступне слово це glass. І тут у нас дуже схожа ситуація. Якщо ми кажемо a glass, то це зазвичай означає склянка. То, наприклад, I'll have a glass of wine. Ну, тут це келих, але ви розумієте. Але без артикля тоді це означає матеріал, тобто скло. І, наприклад, glass is made from sand. Наступне слово це chicken. І я обрав chicken тільки як приклад, але ця наступна ситуація це однакова для всіх тварин, коли назва тварини та назва їжі збігаються, коли вони однакові. І, коротше кажучи, якщо ми вживаємо артикль a, то маємо на увазі тварину. І, наприклад, there's a chicken in the garden. Але якщо артикля немає, то ми говоримо вже про їжу. І, наприклад, we'll have chicken for dinner tonight.
Наступне слово це coffee. Коли ми кажемо a coffee, ми маємо на увазі чашку кави. Наприклад, "Can I have a coffee, please?" Але коли ми кажемо coffee без артикля, то ми говоримо про напій як загальне поняття, кажемо так. Наприклад, coffee is one of the most popular drinks in the world. Ідемо далі. Наше наступне слово це hair. Якщо ми кажемо a hair, це стосується однієї волосини. І, наприклад, waiter, there's a hair in my soup. Але коли ми кажемо hair без артикля, ми маємо на увазі все волосся, ну, на голові або будь-яку велику кількість волосся. Наприклад, I used to have blonde hair. Наше передостаннє слово це noise. І коли ми кажемо a noise, ми маємо на увазі один конкретний шум. Наприклад, I think I heard a noise outside. Однак, коли артикля немає, тоді ми вже говоримо про шум, noise загалом, взагалі, а не тільки про один конкретний приклад. І тут у нас є приклад. Animals run away when they hear noise. Наш останній приклад, останнє слово це слово room. І коли ми кажемо a room, це означає кімнату, ну, у будівлі, як зазвичай. То, наприклад, there's a room upstairs. Там є одна кімната. Однак, коли артикля немає, це слово означає простір або місце. І, наприклад, I haven't got room in my suitcase. Так, то в принципі це все. Як і завжди, я дуже сподіваюся, що цей короткий урок був для вас корисним. Якщо у вас є будь-які запитання щодо теми, будь ласка, напишіть їх у коментарях. Дуже вам вдячний за увагу. Бережіть себе. Слава Україні!